Всіх вітаю! Сьогодні ось такий скутер. Треба його запустити. Скутер цей простояв уже 3 роки. Це скутер Puma китайський двохтактний, 50-кубовий. Простояв вже 3 роки. Потім його купили і тепер хочуть на ньому їздити, на цьому скутері. Спробували ще самі запустити його, нічого їх не вийшло. Коротше. Познімали пластик із нього. Іскра, каже, є на скутері. Начебто не поступає бензин з карбюратора. Компресія на скутері я перевірив. Якась, мені здається, тут дуже велика компресія, як для 50-кубового скутера. Я так думаю, що камеру згорання саму залило маслом. Треба буде прочмихати хорошо все, перевірити. Ну і буду шукати причину, чому ж він не запускається, цей скутер. Відкрутив я ось свічку. Свічка залита мастилом повністю. Це я вже диркав лапкою. Ось воно все усюди летіло, тут по рамі. Усе повністю залито мастилом. Прочмихаю з циліндра повністю усе мастило, потім бензином промию і буду ще спробувати. Поставив другу свічку. Зараз попробую напряму, без карбюратора, його запустити. Набираю шприц бензину і туди впускний колектор. Спробую запустити без карба. Ну, як бачимо, що скутер живий. Запускається, значить діло буде. Так, буду зараз карбом займатися. Ось у мене є два карба. Це з цього скутера. Цей карб, що стояв на ньому, такий вже сам впускний патрубок тут уже такий порипаний. Але я думаю, працювати повинен. І ось теж таки карбюратор. Скутерам віддали їм. Ну, подивлюсь, що соберу з двох одну. Розкрутивши карбюратор, отакий ось усередині. Жиклери були повністю відкручені. Щоб воно, звісно, робило б тут би.
Запустив я скутера, поставив карбюратор, не той, що тут був, а другий, що з ним у комплекті був карбюратор, те я перебрав, відрегулював, поставив. Так, зараз покажу, як працює. Тут ще проводку так порозкидав. Це ще треба все буде позбирати нормально. Зараз я його запущу. Ну, як бачимо, працює непогано. Запускається, звісно, з газом. Без газу не хоче запускатися. Але і так, в принципі, працює нормально. Ну, я думаю, те, що треба було зробити, я зробив, я його запустив. Так що всім, кому сподобалось відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока.